Талановиті виступали, а добрі й милосердні вносили пожертви. Конотопські студенти вирішили допомогти землякам, котрі захищають країну, і влаштували благодійний концерт під назвою «Разом до перемоги». Жоден вищий та професійно-технічний заклад міста не залишився осторонь. Допомагати бійцям взялися всі разом.
Багато людей почали збирати кошти, але ми бачимо, що коштів цих недостатньо, і ми вирішили підтримати наших воїнів в зоні АТО.
За кілька годин студентському активу на потреби військових вдалося зібрати майже 8,5 тисяч гривень. Залишилося лише мудро розпорядитися зібраними коштами. Отож вже наступного дня молодь зібралася на нараду, аби визначити, на які саме потреби підуть пожертви конотопців.
Нашим військовим дуже потрібна наша допомога, але ми не в змозі всім допомогти повністю купити їм амуніцію чи бронежилети, чи ще щось. Тому ми зібралися всі разом.
Інформацію про осіб, яким необхідна першочергова допомога, студенти отримали від міської влади.
Міською владою їм надано список із 10 осіб, які першочергово потребують цієї допомоги. І з цього списку студенти оберуть самі. Їм надано інформацію по кожному пункту, по кожній особі чи групі осіб.
Про потреби військових і їх родин молодь дізналася не лише із списків, а й з перших вуст.
Перше, це термобілизною, оскільки вже прохолодно, а також по 250 гривень це на придбання камуфльованого форму одягу.
Розподіляли зібрані кошти студенти на власний розсуд і без жодного впливу іззовні. За годину активних обговорень молодь таки визначилася.
У нас був список всіх, кому можемо надати допомогу. Ми вже оприділилися, дізналися, що кому потрібно, ми телефонували для того, щоб уточнити. І зараз заповнюємо протокол, там, де вже точно записано.
Ми виділили або термобілизну, або аптечки, потім матеріальну допомогу на лікування. Є ще дружина, яка шукає свого чоловіка, ми їй теж виділили деякі кошти.
Таке важливе колегіальне рішення далося студентам непросто, та зрештою мудро розподілити кошти їм таки вдалося. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».